Ми знову в Коломи, їздимо сюди вже як люди ходять пішки з під'їзду в магазин. Хоч і їхати хвилин 40 і 35 кілометрів, але для нас це не проблема, тому що тут цікавіше, ніж в тому селі. Лері купили сукню. Тобі дуже личить. Приїхали поїсти, я буду, як завжди, бограч. Плююся, бо він гострий, але що ще брати? Поїмо, докупуємо, що там нам ще треба на тиждень, і поїдемо додому.
Не дуже видно тебе. Ти був темний.
Нічого. Отож, що сьогодні було? Після роботи поїхали в магазин, але тут був дощ, і зважаючи на те, що ми живемо на горі, машина просто зісковзнула у самий низ. Ну а назад, в принципі, благополучно піднялася. <clears throat> Не очікував, думав, що багно накидається в протектор резини, і ми все. Ми просто зісковзнемо вниз і будемо <clears throat> вимушені кидати машину. Але ні. І от який сюрприз ми привезли додому. Фузі! Ну, типу, а чому і ні? Ще я хотів зачепити одну важливу тему. Чому тут трохи вигідніше жити, наприклад, ніж у нас? До прикладу, от, у мене є Budweiser, чеське пиво. Також у мене є Деб, якийсь там Деб, якесь там іще пиво. І ще у мене є Сент-Пір, біле пшеничне, дуже смачне, сподіваюсь на це, ще не пробував. Oettinger Pils. Так от, що я маю на увазі? Ну і от подивіться. Hellmann's не наше, Активія наша. Що це? І ще якийсь там Hellmann's соус не наше. Джафа не наша. Соус соєвий не наш. Оце наше. Не наше. Не наше. Не наше. Не наше. Ну, коротше, майже весь холодильник із європейських товарів. Так от, до чого я веду? І он майонез, до речі, також не наш. Мій улюблений Hellmann's.
Хайнц.
<coughs> Хайнц, точно. Чи Hellmann's? Ні, Hellmann's.
Хайнц.
Мені подобається Hellmann's майонез.
Хайнц. То Хайнц.
Ні, я кажу, що мені подобається Hellmann's, але в нас також є Хайнц. Не знаю, який смачніше. У Хайнца взагалі-то кетчуп. Так от, тут європейські товари — це норма. Вони просто стоять на поличках в магазинах, як, ну не знаю, як там якась повна чаша чи розумний вибір у нас там. Це не погано, це не добре. Просто тут так, тут ближче везти за кордону, і воно, скоріше за все, виходить трохи дешевше. А ще, до речі, це дуже смачно. Блін, і тут ця фігня.
Південь, північ отам. Дивимося, щоб нічого не було. Зараз ми прямуємо на камінь Довбуша. Звичайно, тут все називається Довбушем, але цей камінь якийсь там особливий. Я дивився в Google Maps. Від нашого дому це відносно недалеко. От ми і вирушаємо в таку маленьку прогуляночку. Скоріше за все, це буде на якійсь горі. Спускаємося з одної, їдемо на іншу. І буде такий типовий, нетиповий оффроуд. А ще зараз дуже гарна погода, але ззаду нас дуже-дуже жорсткі сірі хмари. Так що ми ще квапимося, щоб не втрапити під дощ. На шляху нам трапилася річка. Можу сказати, оффроуд тут був деякими місцями прям конкретний. Але воно все того було варте. Це наш танк всюдихід. Проїхав де завгодно і все ще в комфорті. Навіть не треба було підіймати пневму. Маленький водоспад.
Тато, тебе може бути не чутно.
Нормально мене буде чутно.
Ось посипати. Бачиш?
Така от річечка, а по річці можна ще отак побігати.
Річка Довбуша.
Так, тут все Довбуша. Хтось он загородочку зробив. І я вже посеред ріки. О, такий гарненький місточок дерев'яний. Витримав машиняку. Такий от вид. Стали. Машину полишили, йдемо пішки. Дуже сподіваюся, що відрізок буде недовгий, бо нам останнім часом не подобається ходити пішки. Хоча я бачу, тут мотоцикли проїжджали. Та й взагалі тут на якомусь супер офроуді можна було б проїхати. На пониженні з блокуваннями.
Мене тут покликали на моїй рідній мові, я не зміг не відповісти, завітав до друзів. Привіт, друзяшки!
І не крючком, не хвостом.
Такі гарні. А вони маленькі, бачиш? Хвостики ще не закрутилися. І у них уся ця ділянка, це їх подвір'я.
А вони траву їдять?
Хрюшки. Привіт. Ой, а очі які гарні. А ну, покажи очки свої. Ой, вуха брудні. Привіт.
Вона велика така.
Як справи? Яка ти велика.
Рога, подивися на рога.
Ти така гарна. На шляху до каменю нас зустрічає коровка.
А камінь Довбуша.
А ось і сам камінь Довбуша. І так, реальність сьогодення полягає в тому, що якась історична пам'ятка знаходиться біля чиїсь хати.
Його обмалювали. Коріка, привіт!
І взагалі це дорога десь там у село до інших хаток.
Камінь Довбуша.
Камінь великий, цікавий.
Камінь Довбуша.
Почитаємо, подивимось. А отак іще можу. Опа!
Камінь Довбуша.
А ви подивіться, що це в ньому. Що це таке? Так, треба поставити. Hold my beer. Що це таке? Що це? Це як... Є у нас такі камені, вони дуже схожі на шлакоблок. От, і от вони такі пупирчасті, але природні. Щось, не знаю, може якийсь як пінобетон. І от я дивлюся, що цей такий самий, але він природній. І йо-майо, як же тут цікаво. Вон там ще якийсь розлом, якась стежка. Ого. І там на горі стоїть релігійний атрибут. Ну то таке. Тут є ехо. А! <laughs> Так, тепер типу таймлапс. Пробігаємося і дивимося, що тут є. О, то це круто. А тут що? Якась дірка. І це величезна тріщина. Цікаво. Далі.
Те ж саме. Це, до речі, я якось згадував, видовбують у каміннях отаке от. А ще, здається, це типу крейдовий камінь. І він точиться легко. Так, далі дивимось. Отам далеко. Дуже стрімкий спуск. Он він. Туди я вже не полізу. О, я це бачив в Google Maps. І тут. І це все загалом то. Якось дивився на Ютубі відео з Діснею, і воно називалося Money Saving Videos. Типу, я за вас піду, а ви не ходіть. Зекономите гроші. Ще тут така краса. Рука не трясись. Тут класно. Так, і що там на табличці написано? Камінь Довбуша. Так. Cool story не забарилася. Значить, бачите оцей камінь? Зараз покажу його висоту відносно мене. От я стою, от. Десь отак. Хотів залізти на гору, спробував цей підйом, ні, не спрацювало. Спробував на руках підтягтися, але він дуже, як, стрімкий. Показую. От десь так. Коротше, залізти на нього, якщо ти не якийсь атлет, мабуть, не вдасться. А я пішов дивитися, де мої. Вони кудись по печерам вже полізли. Партизани. Так, next site. Опа! Це той камінь, де беріза була. А ось який вигляд з нього.
Тату, ти можеш впасти.
Так, можу.
Швидко наверх.
Тому я близько і не підходжу.
Тому, тому, ти дуже близько.
Отож, як казав в рекламі, навіщо платити більше? Чим це гірше якихось там фьордів?
Хоча.
Мабуть, нічим. Ще й ближче. Коротше, ми тільки що, точніше Аня, знайшла дуже цікаву цікавинку.
Ніяк.
Смачно.
Оце ось, та на лізі.
<laughs>
Дуже смачно.
Це чорниця, ви тільки подивіться на це, гляньте.
Мені дуже смачно.
Все, більше не їж, воно не стигло.
Це прям ягіди, і можна взяти і поїсти, але вони ще трохи зеленкуваті.
Мені дуже смачно.
Добре. Я вже якось згадував, що тут абсолютно звичайна річ, це якісь там лісові ягоди. Так от, усі ці морозивка, усі ці там кинзбриджі і навіть мої жишки, це усе, от покажи.
Ну, не треба. То не стигло.
Ось це усе лісові ягоди. Вони отак от ростуть при дорозі.
А на муравья съела.
Звичайна річ. Нічого такого. А ну, де ще показати? От. Оце зелені, а Аня знайшла де.
Зніми.
От, трошечки стиглі.
Зніми.
Молодець. Поправка, це малина, я спробував.
Так, у нас джекпот.
Хочу зеленую собрать.
А ну.
Це ліщина, горіх. Той самий горіх, який люди зазвичай їдять там у морозивку. Опа. Той самий горіх, який люди їдять у морозивку чи ще десь.
Дай мне один, я закопаю.
І Аня своїм стрімким оком бачила.
Я хочу подивитися, що там всередині.
Так, робимо пробу. Ану, покажи.
Так не можу. Іди сюди, не рви.
Я тоже хочу. Эй.
Тверде, але не зрозуміло. <laughs> Лізі не їж. Ну, воно не стигле, це просто такий молодий типу горіх.
Угу. Він, мабуть, потім стане міцнішим, твердішим.
Вон. Вон, бачиш, це як цей.
Дашь?
На, грайся. Як звичайний горіх, він спочатку такий білий.
Угу. Пізнавальний урок фізики. Якщо йдеш по мосту, він починає вібрувати і резонувати з тобою у ритм. Це стосовно тих байок про роту солдат, які змогли завалити бетонний міст. Тут, мабуть, навіть стабілізація не витримає, як хитається міст. От як він. Я пороблю трохи маятничку. О, він ще й ліво-право розхитується. Нічого собі.
Папа, не надо.
Не бійся.
Один промах неуклюжий, я в воде.
Ні.